У Харкові встановили три спортивні рекорди. 24-річний спортсмен Дмитро Косатий підтягувався на турніку та віджимався на кулаках.
5, 4, 3, 2, 1.
Ваші оплески! Норматив виконано!
Дмитро зараз служить у ЗСУ. Каже, під час встановлення рекорду думав про своїх побратимів.
Не було важко, тому що я знав, ради кого і ради чого я стараюся, ради майбутнього України. Навіть такі важкі часи, як зараз, хочеться прославляти Україну, щоб нашу Україну знав весь світ і ті люди, які нас оберігають. Хочеться всім подякувати за таку неймовірну підтримку. Хочеться подякувати моїм друзям.
За плечима спортсмена вже є досягнення. У підйомах з переворотом Дмитру вдалося зробити вправу 760 разів. Це рекорд України. Проте сьогодні чемпіон здійснив не все, що він задумував. У підтягуваннях на рекорд світу вийти не вдалося.
Я думаю, ну, трішки поспішили, і на першому рекорді було дуже, дуже багато переживань. Дуже багато переживань було. Ну, нічого, я думаю, ми справимося.
Такої напруги, як сьогодні, вже давно не було в експертів Національного реєстру рекордів. Тому що настільки відповідально, настільки важливо було саме зараз, в цей час, коли над нами літають ракети, поставити цей рекорд українського офіцера, який показав всьому світові, що українська армія, що наше ЗСУ непереможне. І йому це вдалося.
Таким чином, сьогодні у Харкові було зафіксовано три спортивні рекорди.
Ми маємо, по суті, три рекорди. Ми маємо національний рекорд, найбільша кількість підтягувань на турніку. Ми маємо національний рекорд. І ми маємо національний рекорд і світовий рекорд, найбільша кількість віджимань на кулаках. 128 разів за одну хвилину. Попередній рекорд 112 разів поставлений рекорд в Китаї. Ми маємо сьогодні нового рекордсмена світу. І нехай весь світ пишається Україною.
Щодо підтягувань на турніку, каже Дмитро, він не кидатиме спроб встановити світовий рекорд.